Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого. Закличмо ім'я Господнє перед початком нашого заняття. Будемо молитись. Господь і Бог, Твоє ім'я благословенне. Ти вічний Бог, який залишив для нас Слово Твоє. Господи, ми сьогодні будемо читати знову історію про Твій прихід на цю землю, про Твої справи, про Твою Євангелію. Відкрий наш розум, відкрий наше серце, прибудь з нами Духом Святим і пояснюй нам ці місця Писання, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Минулого разу ми з вами розпочали Євангеліє Марка. Євангеліє, тобто добра новина, яку нам описує Марк. Це життя Ісуса Христа, Його смерть, воскресіння, Його вознесіння. Євангеліє, як ми минулого разу нагадували, це не просто Христа добрі справи, Його вчення, але те, що Він помер за наші гріхи по Писанню, був похований і воскрес. І Євангеліє нам описує те, що Агнець Божий, невинний, не просто помер і воскрес, але він прожив життя безгрішне. Ми про це життя будемо читати, будемо вивчати. Минулого разу нас Марк знайомить із Іваном Хрестителем, про якого говорили пророки, такі як пророк Ісая, пророк Малахія, про служіння Івана Хрестителя Марк описує дуже-дуже коротко, в стислих словах. Інші євангелисти посвячують майже цілі розділ про його служіння, його промови, проповідь, заклики його. Євангелист Марк описує всі нам події дуже стисло. Його Євангеліє є Євангеліє дії. Він якби завжди нас підштовхує, щоб ми швидше рухалися через цю історію життя Ісуса Христа. І він використовує слово як «і зараз» або «негайно», по-англійськи «immediately», коли він переходить від одної події до іншої, якби не даючи нам зупинитися на чомусь одному, але він продовжує свою розповідь. І ми бачимо, що в цьому знаємо почерк і самого апостола Петра, який швидше всього описав життя Ісуса, і це, напевно, як його мемуари. Цьому є історичні свідоцтва, свідоцтва самі в самому тексті, як він описує про деталі життя Ісуса Христа, які ніхто більше з євангелистів не описує. Тому це Євангеліє нам описує Сина Божого як слугу, який прийшов послужити і віддати своє життя. І можливо навіть, що це Євангеліє було написано до римлян в розумінні жителів Римської імперії, а можливо навіть самого Риму. Коли Марк описує, то він описує все лаконічно і дуже швидко. Так як римляни вміли говорити, вчили говорити, і саме їхній почерк такий був. Все відбувалося швидко. Тому сьогодні ми з вами будемо вивчати про хрещення Ісуса Христа і початок Його служіння у Галілеї. Тому прочитаємо, почавши з першого розділу, 7 текст по 15. І він проповідував, кажучи, тобто Іван Хреститель, «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галілейського, і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». І зараз повів його дух у пустиню. І він був 40 днів у пустині, випробований від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: «Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію». А в 6 вірші євангелист Марк нам зображає одежу і зовнішність Івана Хрестителя і навіть його дієту, що він їв, тобто сарану і мед польовий. І Іван Хреститель перебував у пустині, в пустинних місцях. І звідти він почав свою проповідь. І коли ми читаємо його служіння, його не було служіння публічним в розумінні, він виходив в міста чи в храм, де він проповідував. Але люди йшли до нього, сповідуючи гріхи свої і омиваючись, тобто занурюватись в воду. До Івана Хрестителя присилали навіть посланців із Єрусалиму розпитати, чи він Месія. І він засвідчив, що він не є Месія, але він голос того, хто кличе в пустині. Тобто, як сказав пророк Ісая. І Марк нам приводить надзвичайно коротко його служіння, його проповідь в цьому вірші. І він проповідував, тобто промовляв, проказував, кажучи, услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Іван Хреститель мав надзвичайно важливе служіння. І Ісус на цьому наголошував, що він не має найбільшого, який повставав серед народжених жінок. І його величність була не в тому, що він народився від Захарії Єлизавети, коли вони були в похилому віці, а від того, що він мав велику звістку, він прийшов перед самим приходом Месії. Він приготовляв для нього дорогу. Але він вказує тим, хто його слухали, на те, що він порівняно з Месією ніщо. Він навіть не просто раб, а він нижче раба. Бо він вказує і каже, нагнувшись розв'язати ремінця від узуття його, я негідний. Цю справу робили раби для своїх панів. І навіть раби із євреїв цього не робили, їх не принижували так. А Іван вказує, що за мною хтось йде потужніший, надзвичайно більший від мене. І навіть він не просто про це казав, коли Ісус Христос прийшов до Йордану хреститися, він на нього вказав і сказав, ось це агнець. Восьмий вірш. «Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». Хрестити означає занурювати. Навіть є суперечки, як це хрещення було. Чи це було покропленням, чи лиття зверху посудиною, коли воно стояли в річці. Але ми читаємо про інших евангелистів, що Іван Хреститель Він хрестив там, де багато води. В розумінні, що навіть потреба була в тому знайти більше води, де можливо було занурювати. Є різні думки на цей текст. Як це було, що це за хрещення, чи це яким методом. Але дивлячись на саме слово хрестити, тобто занурювати, ми і на інші свідчення можемо бачити, що це якраз так було омиттям, занурюванням. І він каже, що я тільки оце роблю. Але той, хто потужніший за мене, він хреститиме Духом Святим. Тобто він буде вас занурювати, вам буде давати силу. В Дії святих апостолів сам Ісус Христос якби продовжує думку Івана. І він каже в першому розділі 5 вірші: Іван був водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим. В попередніх віршах, попередніх своїх промовах Ісус каже, що я вблагаю свого Отця, і Він дасть Духа свого. І цей Дух прийде, і Він прийшов, і учні це пережили, перебуваючи там в горниці у Єрусалимі. Навіть ми читаємо, що Дух Святий сходив на тих, хто навертався до Бога, коли признавав Христа Ісуса як Месію, так як сталося в Самарії. 8 розділ Дій святих апостолів, 16-17 вірш, написано, бо ще ні на одного з них він не сходив. І апостол Павло нам нагадує в 1 Коринтян 12 розділ 13 вірш, бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне. Тобто це проходить занурюванням. Ми Духом Святим вставляємося в ту будівлю церкви. Ми стаємо одним, ми стаємо тілом, в тіло одне. 9 вірш. І сталося тими днями, прийшов Ісус із Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. Ми бачимо знову почерк Марка. І сталося тими днями. Щось стається раптово, швидко відбувається. Матфій нам говорить, що тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана. В якому місці він хрестив, вказує апостол Іван. І ми можемо бачити, що це була певна відстань від Галілеї до Йордану. І Христос вчинив цю відстань. І Він це зробив.
І Матфій описує це навіть більше. Давайте ми візьмемо Матфія 3 розділ із 13-го вірша. «Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. Євангелист описує нам ще більше розмову, саму промову Івана Хрестителя до людей, які оточували, які вказував, що ось він є той. Лука нам додає і каже, що Христос охрестився, і сталося, як хрестились усі люди, і Ісус охрестився. То Він продовжував молитися. І тоді зійшов на нього Дух Святий. Де знаходився взагалі Назарет? Як далеко було йти до Йордану? Назарет Галілейський взагалі було непримітне містечко або селище. І про нього не згадує ні Старий Заповіт, ні навіть Талмуд єврейський, ні історик Йосип Флавій. Приблизно знаходився 100-110 кілометрів на північ від Єрусалиму. І ми знаємо, по словам Нафанаїла, Івана, 1 розділ, 46 вірш, він вказує на те, що хіба може бути що з Назарету? Саме репутація цього селища не була досить висока. Але звідти прийшов наш Спаситель. Навіть деколи, щоб Христа принизити, його противники про це говорили, що це Ісус із Назарету. Але ми знаємо, що з цього приниження прийшов наш Спаситель, щоб спасти нас. І 9-й вірш каже, і від Івана хрестився в Йордані. Питання, чому? Тому що хрещення саме Івана було хрещення покаяння. Тобто людина визнавала свої гріхи, каялась, і вона омивалася, охрещувалася. Але Христос був невинний, безгрішний. Дехто з тлумачів каже, для того, щоб асоціюватися себе з грішниками. Я прочитаю два місця, і ми дещо почуємо роз'яснення. Чому так Христос зробив? Перше місце це буде 2 Коринтян, 5 розділу і 21 вірш. Бо того, тобто Христа, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Тобто Бог Отець кладе на нього провину всього світу.
Він стає під законом. Апостол Павло продовжує цю думку до Галат. І він пише у 4 розділі. Галат, 4 розділ, ми візьмемо із 4 вірша. «Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони, та став під законом». Він став із своїм народом, він став із всіма людьми, він став такий, як ми. Він не згрішив, він безгрішний, але він підкорив самого себе. Він смирився, він став під законом, він не порушив закону. П'ятий вірш, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли, щоб нам стати синами Божими через Христа Ісуса. Він являється наш старший брат. 10-й вірш. І зараз знову повторюється це слово. Тобто immediately, негайно, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. Іван це побачив. Як інші люди чули, що вони бачили, але Івану було сказано на початку його служіння: якщо на кому ти побачиш Духа Святого, який сходить голуб, то він той, хто хрестить Духом Святим і вогнем. Це він являється Месія. Це він являється ягням. І Іван Хреститель про це свідчить. Він сказав, що побачив небо відкрите. Він побачив присутність Божу. І з цього часу Дух Святий сходить на Ісуса. І навіть Христос читає із Ісаї, коли він був уже в Назареті, що Дух Господа Бога на мені, бо Господь мене помазав. Його починається народне або загальне служіння, відкрите, для того, щоб пройти життєву дорогу і принести себе в жертву. 11-й вірш. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Тут йде звернення якби до самого Ісуса. Інші евангелисти пишуть, як звернення було до народу або до Івана. Ось це син мій улюблений. Дивіться, це він. Господь в Старому Заповіті про це говорив. Він в другому псалмі через Давида говорить в сьомому вірші: «Промовив до мене Господь, то мій син, я сьогодні тебе породив». І там далі: проси, я дам тобі царство в насліддя. Я тебе поставлю царем. Навіть закінчується цей псалом: шануйте сина, щоб він не прогнівався.
Старий заповіт про це каже. Навіть коли Ісус мав розмову з своїми супротивниками, книжниками, фарисеями, садукеями, Він запитує їх, щоб вони пояснили. Коли Він їм сказав: скажіть, що це означає? Ким являється Месія, чим він сином? Коли сам Давид сказав, сказав Господь Господеві моєму. Ким являється Ісус Христос для нас, шановні слухачі? Чи Він вчитель моралі? Чи Він промовець? Чи Він лідер? Чи Він спаситель нашої душі? Ісаї 42 розділ, перший вірш. «Оце отрок мій, що я підпираю його, мій вибранець, що моя душа його вподобала». Сам Бог про це свідчить. Цього достатньо. І цей голос лунав не раз. Ми знаємо, коли Христос говорив одного разу і казав: «Отче, прослав Сина Твого». І голос почувся, як грім. І прославив, і ще прославлю. І знову цей голос був на горі переображення, який промовляв до апостолів і до присутніх там, вказуючи на те, що він син мій улюблений. Тут написано не просто син. Тут написано: ти син мій улюблений, що я вподобав його. Улюблений – це не просто якого отець любить, але єдиний. Іншого немає. Єдиний син. І ми читаємо навіть, Євангелист Іван нам каже в 3 розділі, 16 віршем. Бо Бог полюбив так світ, що віддав свого сина однородженого, тобто єдиного. Шануймо сина. 12 вірш. І зараз повів його дух у пустиню. Знову це саме слово. Зараз. Зразу ж після хрещення. Для того, щоб там бути і бути випробуваний. Це цікаве місце, що якраз Дух Святий повів його туди. І якраз це зробив у пустиню. Матфій додає і каже, потім Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб дияволом бути спокушуваний. А тут написано випробований від сатани. Лука описує в 13 віршах. Матфія в 11 віршах описує цю подію. А Марк обмежується дуже коротко, одним віршем, 13.
І він був 40 днів у пустині, випробований в сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. Ми знаємо, що на протязі всього служіння сатана приступав до Христа через його противників, через його домашніх, через його самих ближчих, його апостолів, навіть таких як апостол Петро, коли він його хотів відмовити від Христа, від страждань. І Христос прямо побачив, хто використовує Петра. І він сказав: «Відійди від мене, сатано». Ми можемо бачити на протязі Ісуса Христа, що це не була тільки єдина подія, коли він був випробований, але це постійно повторювалось. Тому тут написано, він був випробований 40 день. А особливо, коли він зголоднів, під кінець 40 днів диявол приступає до нього, і ми це читаємо в іншій Євангелії, які три спокуси він мав. І там не було нікого, щоб йому допомогти. Не було, хто б за нього в молитві був. Він це звершив сам. Він перебував з звіриною. Чому звіриною? Хтось пояснює це те, що Ісус відновив статус людини з великої букви, що звірина йому покорилась. Але може це бути, Марк додає, що були небезпеки і звірини. Можливо, так. І йому ангели служили. До нього приступили після спокуси, і йому служили ангели. 14 вірш. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. Між 13 і 14 віршом проходить дуже велика відстань. Навіть з тлумачів дехто показує, і ми бачимо, вивчаючи Євангелію, що ще було служіння в Юдеї. І цей проміжок міг бути від року до півтора року, коли Ісус став на служіння якраз в Галілеї. І він, коли його закінчив, він направився в Єрусалим, де він і постраждав за всіх нас. Марк описує, що Іван був виданий. Інші евангелисти описують, як це сталося. Чому був він виданий? Ми знаємо, Іван Хреститель був відважний, сповнений Духом Святим. Він говорив прямо навіть царям, докоряв їм. І Іроду він докорив за жінку, яку він мав, яка являлась жінкою його брата. І він був заарештований, і потім по намовленню Іродіати був вбитий.
Але Марк нам описує тут дуже-дуже коротко. Іван був виданий, він певний час був ув'язнений, а потім він був замордований. Ісус був на служінні і в Юдеї. І Іван в своєму Євангелії нам описує його служіння з другого розділу, там, здається, 13 вірш, аж по 4 розділ. Як же це було? Він був той Христос, який проповідував Божу Євангелію. І тут наголошує на цьому Марк. І проповідував Божу Євангелію. Це його виступ на служіння, сповнений Духом Святим. Прийшов в Галілею, він був в Назареті, звідти був вигнаний і проповідував Божу Євангелію. Як я вже казав, Божа Євангелія – це добра новина, як для юдеїв, так і для поган. І апостол Павло у Римлянам, 15 розділ, 16 вірш каже, щоб я був слугою Христа Ісуса між поганами, проповідуючи Божу Євангелію. Ця Євангелія дійшла і до нас. Яка суть Євангелія? Як Христос почав проповідувати, 15 вірш. І говорив, збулися часи. Тобто був певний час, коли його чекали, пророки говорили, але ось цей час прийшов. Як ми читали в Галатам, 4 розділ, 4 вірш, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Був той час, коли він прийшов. Про час, який говорили пророки. Він був визначений Отцем. І як і Іван Хреститель, так і Ісус почав проповідувати, казати, що Царство Боже наблизилось. Покайтеся і увіруйте в Євангелію. 1 Тимофія, 2 розділ, 6 вірш, що дав самого себе за викуп за всіх. Ось це Євангеліє. Титу, 1 розділ, 3 вірш. І часу свого з'явив слово своє в проповіді. Тобто наступив певний час. Це не просто було спонтанно, невизначено, але про цей час сказав Господь в своєму слові через пророків. Брати і сестри, цей час прийшов і для нас. Євангеліє проповідується 2000 років. Може, серед наших слухачів, хто слухає ці передачі, І ви чуєте, і ви розумієте, що вам потрібно навернутися, покаятися і увірити в Євангелію, тобто прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя. Хай Господь дасть вам відвагу повернутися до Нього, служити Йому, щоб бути з Ним у царстві. Наступний раз ми далі продовжимо вивчення служіння Ісуса Христа, Його служіння у Галілеї, коли Він буде вибирати учнів. Як це буде ставатися, хто вони будуть, ми про це будемо детально вивчати в наступні часи. А зараз закликаю всіх нас до щирої молитви. Будемо молитись. Амінь. Господь і Бог, ще раз і ще раз дякуємо за Твою Євангелію, яку Ти відкрив для нас через Твоїх мужів, через євангелиста Марка, який для нас описав Твій прихід, Твоє хрещення, Твою проповідь. Господи Боже, відкривай наше серце, відкривай серце наших слухачів, щоб нам приймати ці слова і використовувати їх в своєму житті, щоб Ти був прославлений, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.